Світлини, що фіксують воєнні злочини Росії та героїчний спротив українських захисників на фронті. У Варшаві відбулася виставка українського фотожурналіста Едуарда Крижанівського. Експозиція «Brave to be strong», тобто «сміливість бути сильними», була представлена у Варшавській школі економіки під патронатом українського посольства. З півсотні світлин – це страшна і неприкрита правда про війну, яку в Україні веде Росія. На виставці також представили гуманітарну ініціативу щодо збору коштів на роботизовані наземні дрони, які можуть доставляти на передову провіант і спорядження та рятувати поранених з поля бою.
Вони бачать війну, і ця фотографія має викликати цю емоцію у них, щоб вони теж зрозуміли, що це по-справжньому, це війна.